Боляче і сумно стало на душі. Мужні та красиві хлопці полягли. Там були і наші вінницькі бійці, ті, які безстрашно країну берегли, берегли від злочину, вбивств і криміналу, і від ворога проклятого, який по нас стріляє. А тепер в сльозах і сумом ми їх зустрічаєм. І стало місто на коліна з живими квітами в руках, щоб вшанувати хлопців з КОРДу за їхню службу заради нас. Сльозами Вінниця пролилась, і навіть діти поклонились, бо знають, що біда, в країні нашій йде війна. Привезли хлопців на ту площу, де грала музика, був сміх, де прославляли наше місто, яке найкраще із усіх. Тепер же там лунають сльози, прощання з рідними для нас, які лежать у домовині, віддавши душу заради нас. Дружина гірко сльози проливала, кричала: "Рідний, дорогий, своє життя з тобою поєднала, щоб в радості й любові прожили. Ти був для мене справжнім чоловіком, найкращим батьком, сином, гордістю сім'ї. Тепер душа моя розбита, бо вирвали частинку із душі." Кричала донька: "Таточку, вставай! Ти був для мене самий найрідніший. А пам'ятаєш, як ти коси заплітав і говорив: "Моя ти, доню, сама красивіша"? Синочок також сльози проливав, бо знав, що татуся уже немає і вже ніколи не настане час, щоб разом у футбол пограли. Матуся тільки труну обіймала, просила: "Синку, не іди, тебе я рідного плекала, не для цієї клятої війни." З-під чорної хустини виглядала вже сивина від горя і біди. Тебе єдиного війна забрала, душа вже відлетіла назавжди. Стояли побратими, неначе кам'яна стіна, і голови схилили над братами.
Тихенько по щоках текла сльоза, і в горлі ком давив від суму й болю. Пробачте нас, що в ту хвилину ми вашого життя не вберегли. Ми помстимося тим, хто вас убив, і будем пам'ятати вас завжди.